Військова омбудсменка Ольга Решитилова заявила про те, що незабаром в одному з військових підрозділів може спалахнути гучний скандал, і який матиме дуже неприємні наслідки. Для того, щоб він не спалахнув, його бажано вирішувати вже оперативно, але поки що, за словами пані Ольги Решетилової, це не відбувається. Детальніше про це питаємо в неї самої. Пані Ольга на зв'язку. Вітаю.
Доброго дня.
Пані Олю, ви можете сказати, про який саме скандал йдеться і яку частину вже можна винести в публічний простір? Тому що коли такі скандали вибухають раптово, це завжди більший удар, ніж про них починають говорити заздалегідь.
Ну, я би не хотіла називати конкретні підрозділи. Мій пост був викликаний тим, що виник скандал в 60-й окремій механізованій бригаді, і медик цієї бригади написав такий пост, який обурив суспільство. І, власне, тому я написала публічно, що про ситуацію в цій бригаді знали. Зокрема, знала я була там з візитом, після того доповідала командуванню різних рівнів. І загалом про те, що в цьому підрозділі є проблеми, було відомо. Так само про інші підрозділи я доповідаю і вже не перший місяць, в тому командувачу, пишу офіційні листи, намагаюся усно комунікувати, і не завжди я бачу швидку і потрібну реакцію. Я даю, звичайно, командуванню час, тому що я розумію, що на якісь певні кадрові рішення потрібен час, потрібно підготувати заміну, потрібно розібратися, можливо, в ситуації. Але коли реакція не відбувається протягом кількох місяців, ну, от доводиться виходити в публічну площину, і це, мабуть, вперше за час перебування мій на посаді, коли я вже просто написала публічний пост, але я хочу сказати, що реакція була миттєва, зі мною одразу зв'язалися.
Я хочу тут... Була реакція миттєва. Я хочу для глядачів уточнити певний момент. Якщо я правильно розумію, про що ви говорите, і в загальних рисах, то мова йде про пост у Фейсбуці одного бойового медика, який публічно заявив про тиск на нього командирів з вимогою не списувати поранених людей для того, щоб тримати штатний розклад підрозділу в якомусь укомплектованому стані, що, відповідно, на його думку, порушує будь-які вимоги законодавства. Правильно?
Так, але це тільки те, що виплило. Насправді в цій бригаді є більша кількість проблем, в тому числі там є люди, які перебувають на позиціях вже понад 150 днів, навіть близько 200. І про ротацію не йдеться, і про виведення цих людей з позиції не йдеться. Тобто є така проблема. І з цією проблемою знайомі всі. Я розумію, що все впирається в недостатню кількість особового складу, в дуже складну логістику, яка контролюється ворогом.
Все це зрозуміло, але в тому то й задача командування, щоб правильно, розумно спланувати такі операції і дозволити людям вийти з позицій. Тому що довготривале перебування на позиціях – це насправді мій біль, з яким я борюся щодня, оскільки я прекрасно розумію, що зараз ми виснажуємо людей під нуль, і відновлення цих людей іноді практично неможливе або займає дуже тривалий період часу і дуже багато ресурсів. Ми повинні перейти на таку систему роботи і такі системи ротацій, коли ми б могли зберегти ресурс для відновлення цих людей. Поки що дуже часто в багатьох підрозділах цього не відбувається, тому це окремий проект, з яким ми зараз працюємо, і я намагаюся це донести до командувачів і командирів всіх рівнів, що ми повинні пам'ятати, що у нас люди, вибачте, неодноразові. Ми повинні давати людям можливість відпочити і вдруге, втретє повертатися на лінію бойового зіткнення.
Пані Олю, чи правильно я розумію, що робота...
Тому що людина, яка пробула понад 100 днів на позиціях, вона навряд чи повернеться на позиції, так.
Я хотів уточнити, чи правильно я розумію, що ваша робота була б ефективнішою, якби Верховна Рада нарешті ухвалила закон про військового омбудсмена, тому що його неухвалення обмежує вас у реалізації цієї роботи?
Ну, фактично, як у уповноваженої президента, в мене немає повноважень для притягнення до адміністративної відповідальності командирів за невиконання висновків, так як це у нас прописано в законі про військового омбудсмана. Військовий омбудсман може ініціювати перевірку на основі скарг або будь-яким іншим способом отриманої інформації про порушення, ініціювати перевірку. Ця перевірка закінчується висновками на вжиття заходів. У командирів є 10 днів, і після того вони повинні прозвітувати військовому омбудсману, які заходи були вжиті для того, щоб виправити те чи інше порушення. Якщо командир безпосередній не виконує цього, тоді відповідальність несе вище командування. На сьогодні в мене, звичайно, таких повноважень немає. Ясно, що на мене не можуть не реагувати у військах, тому що все-таки уповноважена президента, верховного головнокомандувача. Але вся ця комунікація не має певних алгоритмів, і це вимагає певного часу і зусиль для того, щоб донести інформацію до того чи іншого органу військового управління. Крім того, в мене немає штату людей. Ця робота потребує величезного штату людей, оскільки на сьогоднішній день ми понад 100 скарг опрацьовуємо щотижня. І не просто відписуємо чи відкладаємо, ми реально вникаємо в кожну конкретну ситуацію, тому що ми розуміємо, що за кожною скаргою стоїть конкретна людина, яка сьогодні пішла служити і нас захищати. І від того, як ми відреагуємо на цю скаргу, буде залежати її відчуття справедливості. Тому для мене це дуже важливо.
А на якому етапі зараз завис цей закон у парламенті?
А робити це самостійно уже понад півроку – це дуже складно.
А на сьогоднішній день законопроект застряг на другому читанні у Верховній Раді. На жаль, деякі депутати, які внесли абсолютно беззмістовні правки, відмовляються їх відкликати і хочуть розглянути всі ці правки в залі в другому читанні, а це майже 400 правок. Ну, тобто це займе, можливо, і не один день роботи парламенту при такій насиченій роботі, як ми бачимо останнім часом. Парламентарів зрозуміло, що вони не можуть собі дозволити виділити цілий день на опрацювання одного закону.
А про яких депутатів йде мова? Хто вносить ці правки?
Загалом інтерес до законопроекту був у багатьох політичних сил і фракцій. Деякі дуже конструктивні правки вносили, як, наприклад, депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко або депутатка від «Голосу» Соломія Бобровська. А були абсолютно, як на мене, безсенсові правки, як, наприклад, зміна назви не військовий омбудсмана, а уповноважена президента, або замінити слово «скарга» на слово «звернення», хоча військовослужбовці, згідно з дисциплінарним статутом, можуть писати або рапорт, або скаргу. Якщо вони пишуть звернення, то це їх відсилає до закону про звернення громадян. А ми ж для того і пишемо цей закон, щоб у військовослужбовців був свій інструмент. Тобто ті справки, які не мають сенсу, тому що вони абсолютно далекі від реалій військовослужбовців. Але депутати на них наполягають і хочуть їх розглядати.
Дякую дуже, пані Олю, що поділилися цією темою в ефірі. Ольга Решитилова, уповноважена президента України з питань захисту прав військовослужбовців і членів їхніх сімей, була гостею розмовних студій. Як бачимо, за вчорашнім голосуванням, якщо хочуть і треба, то депутати можуть дуже швидко ухвалювати закони. Шкода, що це не стосується закону про військового омбудсмена.